Від цього села у Ковельському районі кордон з Білоруссю за 20 кілометрів. Тут орієнтовно півтори сотні дворів. Місцеве подружжя Миронюків нікуди з домівки не виїздило. Хоч наприкінці лютого, кажуть Степан і Тетяна, було дуже тривожно.
Серце тьохкає, бо ж ми ж переживаємо.
Нас вибухів не чути, нас спокійно, ми нікуди не будемо не евакуйовуватись, нічого, бо ж ми і дрони не літають, ми такого нічого не бачимо.
Дай Боже, щоб таки Лукашенко, може, не геть розум загубив. Я думаю, що не геть.
Староста Сергій Вашестюк має у підпорядкуванні 5 сіл, які за 10-20 кілометрів від українсько-білоруського кордону.
Виїжджати не виїжджають, стараються бути в своїх домівках. Ми розглядали план евакуації, обійшли населення Старостинського округу, переписали, хто має свій власний транспорт, може евакуйовуватися, хто груповою, автобусом.
Багатьох людей у селі з Білоруссю пов'язують родинні зв'язки, каже староста. Місцеві ж про це говорять неохоче.
Ну, є родичі в Білорусі, але я інтерв'ю давати нічого не буду.
Життя у селі йде звичним ритмом. Працює ФАП, у школі очне навчання. Учителька Олена Палій веде гурток музики.
Якщо немає повітряних тривог, то нам дуже комфортно. У нас єдиний недолік це, що, так як мені предметнику, мені заважає, що вимикається світло. У нас тут трошки проблема з мобільним зв'язком, то якщо вимикають, то в нас немає доступу до інтернету. То переживаємо завжди, чи спрацює додаток повітряна тривога. Знаємо, що нас захистять, готуємося до свята, ми віримо, що все буде добре.
Коли навчання очно в школі, ти спілкуєшся, в тебе живі емоції, це дуже круто і позитивно і дуже добре. В мене братик воює, і я дуже вірю і от надіюся, що ЗСУ і всі наші воєнні захисники, вони будуть впевнено і чітко виконувати свою справу.
Під час нашого перебування у школі пролунала повітряна тривога. На вулиці чути сигнал, що долинає з селища Ратне.
У нас тут вміщається 200 чоловік, також і садочок з нами тут укривається, коли повітряна тривога. Як і зараз повітряна тривога, діти, які лишились на гуртку, мусили спуститися сюди. У нас є тут питна водичка, працює санвузол, відновили його.
В укриття спустилися працівники місцевого дитсадка, дітей у закладі уже не було, бо дошкільнята займаються до обіду, розповіла помічниця вихователя Мирослава Мельник.
Стараємося вірити в те, що все буде добре, і підтримувати одне одного, і наших хлопців ЗСУ, І наших переселенців, хто житло надав, хто продуктами допомагає. От в садочку в нас дівчинка ходить, вони проживають в хаті моєї бабусі.
Спілкуватися з журналістами сім'я з Донеччини відмовилась. В цьому старостинському окрузі у колись порожніх хатах нині проживає 5 родин вимушених переселенців. Житло безплатне, розповів староста. Говорить, зараз люди зберігають спокій, підтримують ЗСУ і роблять усе для захисту рідного краю. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.